Усім привіт великий! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене неділя, я тільки що зафіналила відео про свої проекти, що я в'язала на цьому тижні, який прийшов, і хочу зробити такий, ну, в принципі, намагатимуся зробити в'язовлог за неділю, можливо, за дві. Подивимося, як вийде і як у мене будуть просуватися проекти. Джемпер я чоловіка не буду показувати. Якщо у мене вийде відео це на неділю, то я покажу його в кінці неділі вже як готову роботу, тим паче мені там залишилося трошки. І над ним я сьогодні буду працювати. У мене там залишилося дов'язати, ну, я, якщо я не помиляюся, 10 рядочків і плюс резиночка. Тому буде над чим мені сьогодні попрацювати. І я думаю, що це буде вже сьогодні готовою роботою. Він доволі таки великий. І мені немає як його показати повністю в кадр, тому що якщо я зараз почну показувати, я його просто тут дуже-дуже буде багато місця заповнено цим джемпером. Так, над чим я хочу працювати на цій неділі? По-перше, у мене йде тестування джемпера. Він по-правильному називається патріотичний, а у мене буде він джемпер зелень, тому що в'яжеться він з зеленої ниточки. Ниточка ось у мене така, це Ланосо, Baby Cotton, щось таке, я не пам'ятаю, етикеточку я не... Зараз. Є етикеточка. Ось така пряжа, я вже її показувала неодноразово, але, можливо, комусь буде цікаво, тому, я думаю, всі зможуть заскрінити і подивитися на її характеристики. В принципі, я в'яжу на спицях 4,5, мені доволі все подобається, як виходить. Ось таке файне-файне полотно. Я поки в'яжу одним кольором, тобто це ось це ланосо. Ось вона. Є в мене ще фокус, є в мене ще ось така, вона більш темніша. На зразку це буде видно значно краще. І буду дивитися, тому що в мене цієї ниточки півкіла і цієї. Джемпер підрозуміває під собою здорове-здорове полотно, ну, тобто перед, спинка, рукава, так, довжина, звичайна довжина, щоб можна було вдягти, а не будь як ото підстрелений, як ходить як підстрелений. Тому я думаю, Буду дивитися, буду обдумувати, як, що мені робити. Можливо, верх буде такою ниточкою, низ буде такою, так як у мене в зразочки тут я робила. Мені подобається це поєднання цих кольорів і, ну, доволі класно виглядає, воно таке м'якеньке. Ну, одним словом, я дуже <laughs> задоволена цією ниточкою. Так, ось так в мене тут моє в'язання. Буду я просувати цей виріб і якомога швидше його завершити, тому що це тестування. Здається, це третій в мене етап. Якщо я не помиляюсь, у мене в телефоні є, але я не пам'ятаю тут точно, який це етап цього <clears throat> тестування. Так, далі, над чим я хотіла б ще попрацювати, це мій кардиган. Ой, як воно гарно все засвітило. Це мій кардиган патріотичний, я буду його по можливості просувати, пров'язувати, але ну, я не можу сказати 100%, що я буду в'язати його. Можливо, я буду в'язати чайку. Це буде вже дивитися по моїх обставинах, фізичних можливостях і своєму вільному часу. Тим паче, прийшла весна, пройшли городи, пройшло прибирання в дворі біля хати, так, тобто, ну, це таке, я вам хочу сказати, це вже не зима. Якось так. Ось так от мене воно виглядає. Маркерочок, якщо я буду в'язати, я, звичайно, переставлю. Можливо, я і зараз, давайте його переставлю зараз, тому якось так. Так, ось. Так, все, маркерочок я поставила. Буду працювати чи ні, це ми вже побачимо. Я буду намагатися, звичайно, підключатись, показувати. Я думаю, що в мене цей в'язовлог вийде вдалим. Так, і наступний проект, який я беру з собою, це чайку. Тут, звичайно, немає, як мені її нормально показати. Це в мене ниточка, це торчить, бо я в'язала його на роботі. Це в мене стоїть, скільки мені потрібно до розподілення на пройми. А цей маркерочок я ставлю для того, щоб в майбутньому, якщо я буду його в'язати, я буду показувати, скільки в мене вже пров'язано цього полотна. Так, все, ось так, візерунок, ну, нічого тут не видно, бачите, він такий, ну, більш скукожений, але я думаю, туди далі воно розподілиться і буде все класно виглядати. Тому ось такий в мене фронт роботи на цю неділю. Я буду, ну, скажу чесно, намагатися. Їх, в принципі, три проекти за неділю.
Я не буду зарікатися, але я думаю, в принципі, можливо попрацювати над кожним з ним. Тому я буду йти працювати над джемпером для чоловіка, завершувати, монтувати відео, щоб воно вийшло вже на канал, і зустрінемося з вами в наступному підключенні. Я покажу, що я в'язала, що на якому в мене етапі, і, ну, якось так. Тому, ой, я вас зачепила, не перемикайтеся і зустрінемося через одну секундочку. Усім привіт! Це моє наступне включення. Я не підключалася, напевно, я не підключалася 3 дні. Це понеділок, вівторок, середа. Сьогодні у мене вже четверг, і в мене, в принципі, є що показати. Попереднє було таке невеличке підключення під музичку. Я ввечері, ну, можна сказати, вночі в'язала і, ну, на жаль, в мене не було можливості розмовляти з вами, тому я трошки зробила такі невеличкі підзйомки відео, як я в'язала, і ви це вже побачили. Хочу показати виріб, над яким я працювала. Ну, я ще буду працювати, сьогодні в мене тільки четверг, тому ще, в принципі, в мене все попереду.
Це джемперочок, ну, взагалі він повинен бути патріотичний, ну, в мене він буде джемпер зелень. Так, що в мене тут пров'язано? В мене вже, бачите, відділено. В общем, я вже з'єднала круг, коло точніше, і в'яжу по колу. В мене ось такий невеличкий шматочок ниточки. Я його дов'яжу і буду переходити на наступний колір. Багато нічого по ньому розповідати не буду, тому що це тестується опис, але хочу сказати, мені дуже-дуже вона подобається. По-перше, це горловина, ця конструкція. Чекайте на вихід майстер-класа і ви купуйте, не пожалкуйте, якщо ви таким методом ще не в'язали, то я думаю, вам зайде на ура. Ну, мені зайшло. У мене навіть чоловік вже просить, щоб я йому зв'язала якийсь джемперок з такою горловинкою, тому ви ще таку горловинку і конструкцію побачите не в одному моєму відео. Багато розповідати не буду, тому що це тестування і вже, ну, як то кажуть, ну, потрібно поважати працю майстера. Так? Так, їдемо з вами далі. Що в мене тут? В мене тут моя чаєчка. Я її, хочу сказати, що також просунула доволі непогано. Можливо, нічого не видно, але я не знаю, як те світло вже вимостити, тому що у нас на дворі похмуро. Я вже тут вмикала все, що тільки можна, але ну, я розумію, що вам нічогісінько може бути не видно. Так, дивіться, я відділила рукавчики. Все. Мені залишає, ну не можу я його, ну бачите, що це робиться. Не можу я його вирівняти, тому що воно мене не слухає. Так, ось так. Дивіться, ось моя горловинка, ось мій перед. Тут нічого не видно, але я буду далі, вже як завершу тіло, я тоді вже, воно буде більше видно, але я дивлюся, мені все подобається, все класно. Я перейшла вже на інший колір і тому буду в'язати далі донизу, і потрібно ще взяти спиці меншою лісочкою, щоб було більш зручніше. Ось так. Ось так в мене в'яжеться, але ну, тут також я не ось де була Ось був де маркерочок. Не знаю, чи вийде в мене пов'язати до неділі ще цей джемперок, світерок, не знаю, цю чаєчку, якщо в мене ще вийде пов'язати до кінця неділі, то, звичайно, я поставлю маркер і покажу. Якщо ні, то вже ні, буде на наступний раз. Так, і все. Так, більше я нічого не в'язала. Здається, трошечки, ага, так, є в мене ще тут трошечки невеличке є просування, але вони такі незначні. Ось у мене стояв маркерочок і пров'язується, ну, пров'язалася тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ну, 11 рядочків, це ні про що. Пров'язала кардиганчика. Тому, якщо ще буде що показати, то я, звичайно, покажу. Тим паче, що я ще, якщо не все буду в'язати, то хоч одне щось, ну, просуну більш-менш більше. Так, все, пішла я працювати, і ми з вами зустрінемося у наступному моєму підключенні. Усім привіт! Це моє заключне включення, тобто я підключаюся вже останній раз, буду фіналити цей в'язальний влог. Хочу сказати, що останні дні, які були після попереднього підключення, там залишалося в мене небагато, але я в'язала, і я хочу сказати, що ця неділя доволі, доволі плідна в мене пройшла, я багато що просунула, ну, не так, як би хотілося побільше, так, але все ж таки, що маємо, то маємо. В принципі, результатами я задоволена, і останеться мені на наступний тиждень допрацьовувати ті проекти, які в мене залишились на спицях. Тобто я нічого новенького не починала, хоча, чесно кажучи, рученята чухаються, але потрібно завершити, тому що дуже багато хочеться зв'язати, але, ну, як то кажуть, часу обмаль. Що у мене в'язалося на тих днях, я не пам'ятаю, коли я робила підключення. Тобто це був або четверг, або середа, я не пам'ятаю. Сьогодні у мене вже неділя, кінець неділі, так. Я зараз доснімаю цей шматочок, змонтую і буду викладувати на канал і продовжувати в'язати ті проекти далі, які в мене залишились. Так, перше, що я покажу, це мій джемпер. Він В'яжеться в тестуванні у Світлани Харченко. Канал її називається «Давай пов'яжемо». Ось стояв у мене маркерочок, на якому етапі я останній раз включалася. В мене вив'язана повністю довжина, мені залишилося закрити петлі голочкою і можна приступати до рукавчиків, чим я і, в принципі, найближчим часом займуся. Я завершу, закрию петлі голкою і буду в'язати, піднімати і буду в'язати рукавчики, тому що я хочу, в принципі, час в тестуванні ще є, але я не дуже люблю розтягувати такі проекти, які в'яжуться в тестуванні, тому я хочу його якнайшвидше завершити і щоб це була вже готова робота і, як то кажуть, видихнути і в'язати інше. Так, ниточка. Що по ниточці я вже розповідала, це ланосо, ось це ланосо, а це газалгіза, ну це я вже як зв'яжу повністю, тоді я візьму етикеточки, я розповім, який в мене був, скільки в мене пішло пряжі на неї. Тим паче я зараз впевнена в тому, що мені б цього хватило, але я не вирішила не ризикувати, я спитала пораду в чоловіка, чоловік каже, роби його двокольоровим, тому що а вдруг не хватить, потім прийдеться розпускати, перев'язувати, а так, ну, залишиться, в принципі, це бавовна, нікуди вона не дінеться і зв'яжеться ще щось цікаве. В принципі, якщо в мене цього моточка, тобто цієї ниточки залишиться стільки, скільки я, ну так, обмірковую, то можна буде щось цікавеньке зв'язати. Тому якось так. Це перший проєкт, над яким я допрацьовувала його. Мені залишилося трошечки. Завершу тіло і приступлю до рукавів, і це буде найперше на наступний тиждень. Не знаю, чи буде вам цікаво це чи ні, але я буду намагатися знімати ще такий влог, так, щоб було цікаво подивитися, скільки ж в мене пров'язано. І я, ну, напевно, я буду брати два оці проекти, тому що я на третій не хочу ризикувати, бо трохи я вагаюся, чи вистачить мені часу хоча б завершити один, тому що я буду в'язати його тільки вдома. Так, там залишились рукава. Це, якщо так, я можу брати на роботу, але я не знаю, чи в мене буде останнім часом час на в'язання, тому що так складаються обставини, що, можливо, мені і не буде вистачати часу на пов'язати на роботі. Так, і чайку. Що в мене тут по чайки? У мене стояв ось маркерочок, і ось так доволі я, в принципі, також непогано його просунула. Залишилося мені виганяти довжину тіла і завершувати, буде завершене тіло, рукава, і, в принципі, цей ну, джемпер, напевно, светр, чайка буде в мене готовий. Тому ці два проекти я беру найближчим часом і буду їх просувати, пров'язувати. Ну, не знаю, це багато чи мало, тим паче, що я його в'язала трошечки вдома і трошечки на роботі. Тут я внесла такий візеруночок. Він доволі такий, я не скажу, що він ажурний, але, ну, мені щось захотілося таке впхати. Я його сюди впхала. Ось так. Ось таке в мене в'язання було останні ці дні, тому, ну, як є. Не знаю, багато це чи не багато, але буду просувати, буду в'язати і тому якось так. Кардиган я не трогала, не чіпала після останнього підключення, тому що якщо я в четвер підключалася, то там залишалася п'ятниця, субота і сьогодні неділя. Ясна річ, що я ще нічого не в'язала, тому що моє в'язання почнеться тільки ближче туди до пізнього вечора, <laughs> тому буду якось так працювати, буду в'язати і, ну, якось так. В принципі, новин в'язальних поки в мене, доки в мене ще немає нічого, поки як є. Так, все, я завершую цей влог. Більше мені показати, розказати немає чого. Працюю в напрямку зйомки майстер-класів, тому що триває спільний проєкт «Візерунки ЮА», який створила Тамара Новікова. Дов'язую свої процеси, які в мене є на спицях, і буду намагатися знімати якомога, якомога більше і як мені це буде вдаватися по моєму часу. Напишіть в коментарях, як вам моя неділя, як я її провела, плідно, не плідно, мені буде цікава ваша думка. На цей момент я з вами буду прощатися. Дякую за перегляд, те, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, натискайте вподобайки.
пальчики догори. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть коментарі, якщо вам є що написати, мені буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. І на цьому все. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою. І до нових зустрічей. Усім па-па!